Паліатив – це про захворювання, які неможливо вилікувати. Перш за все, це контроль болю і фізичних симптомів. Якщо ми контролюємо біль, ми покращуємо якість життя. Добрий день, мене звуть Нестеренко Валентина, я кандидат медичних наук, доцент кафедри громадського здоров'я та охорони здоров'я. Паліатив – це якісне життя в тих умовах хвороби, які є. Паліатив може бути і в дитячому віці, в ДЦП, хвороби Дауна. Це такі хвороби, про які ми кажемо, що це на все життя. І саме якщо береться лікар паліативної допомоги, який надає необхідну допомогу в рамках саме якісного життя цієї дитини, то ми отримуємо ті посмішки, які ми бачимо, ми отримуємо той стабільний варіант життя для цієї дитини без рецидивів. Для похилого віку вже люди 65+, згідно нашого закону, вони переходять в стадію саме паліативної допомоги. І ця паліативна допомога, знову ж таки, надається по симптоматиці, по тому, що необхідно. І головне – це зняття болю, бо біль є таким наріжним каменем саме в паліативі, саме в хронічних захворюваннях. І тому, коли ми знімаємо проблему болю, то ми знімаємо майже 90% всіх проблем наших паліативних пацієнтів. Далі, що ми надаємо, це паліатив психологічна, соціальна, духовна підтримка людини. Не просто медичні маніпуляції і все, ні. Це підтримка людини 24/7. Соціологічні проблеми приходить соціальний працівник, психологічне в нас в команді є психолог, який надає допомогу. І духовні. Причому прописано в документах, що духовні потреби будь-якої конфесії, тобто вони не обмежуються, людина може сама сказати, який саме духовник їй потрібен, і він буде наданий згідно пакету НСЗУ, і це нормально. І психологічна підтримка не лише пацієнта, який страждає за хворобу, а й членів його родини, доглядальників. Вона існувала, але це був такий вигляд в лікарнях загального профілю, були ліжка для паліативу, і навіть медичні кадри, вони не сприймали це як обов'язок, не було спеціального навчання, тобто лікували як усіх. На сьогодні паліатив і хоспіс – це велика різниця, бо паліативна допомога, вона надається всюди, де людина перебуває, а хоспіс – це саме заклад паліативної допомоги. Це не щось там страшне, обшарпане щось. Хоспіси на сьогодні вони модернізовані настільки, що люди, перебуваючи в хоспісі, саме стаціонарна паліативна допомога, Вони кажуть, дякувати Богу, я тут, бо дома це дуже важко для родини. Перш за все, паліативна допомога – це про життя, це те, що ми знаємо. І зміни наразі дуже колосальні. Якщо до 2020 року паліативна допомога – це було щось страшне, і асоціації було, що це все, смерть вже завтра, то на сьогоднішній день ми маємо пакет НСЗУ, ми маємо підтримку, ми маємо два види паліативної допомоги, таку як стаціонарна паліативна допомога, яка надається безпосередньо в лікарнях, і мобільна паліативна допомога, та, що надається пацієнтові вдома. І це дуже на сьогодні важливо для нашого населення, важливо для сприйняття медичної системи взагалі. І що найкраще, те, що коли ми проводимо соціальне опитування, населення вже не боїться слова паліатив, як це було 5 років тому. Ми почали навчати медичний персонал, навчати населення, навчати лікарів первинної ланки про те, що про паліатив можна казати, паліатив можна розвивати. Ви знаєте, на сьогоднішній день ми беремо практики найкраще. Ми взяли практики для паліативної допомоги саме Великої Британії. В них це вже 50 плюс років, і вони всі наші помилки вони проходили. Але ми ще повинні покласти на наш менталітет, на нашу, знаєте, як на наше сприйняття життя, бо вони ж холодна країна, вони більш спокійні, ми більш емоційні. Якщо взяти останні 5 років, вони переплюнули останні 30 років саме вкладання в медицину, саме сподівання на те, що буде краще. На сьогодні мобільні паліативні бригади – це перша ланка, а вже стаціонар – це друга. Якщо ми беремо, наприклад, Ізюм, це наше місто-герой, яке і в руїнах, і все, і вони надають допомогу паліативного характеру навіть без пакету НСЗУ ще, вони в прошлому році готувалися і вже надавали. І вони зробили, що Центр первинної медичної допомоги співпрацює з соціальним центром. І вони нам надали таку інформацію, що 60% нових випадків паліативу їм принесли саме соціальні працівники, які прийшли і кажуть, там бабуся, вона одна, їй потрібно те-то, те-то. Виїхала бригада, подивилися, взяли у бабусі копію паспорта і оформили для неї саме паліативну допомогу в тому руслі, в якому вони могли на той момент це зробити. Бо на сьогодні в сімейного лікаря в пакеті також прописані елементи психологічної і елементи паліативної допомоги саме для людей 65+. На сьогодні є така карта пацієнта, який потребує паліативу. Цю карту можна відкрити і у сімейного лікаря. І ще немаловажно на сьогодні те, що не лише родичі пацієнта можуть звернутися, а й сусіди. Тобто, якщо ми побачимо, кожного дня до такого пацієнта буде приходити хтось з команди.
Не обов'язково кожного дня лікар, бо зараз всі лікарі мені скажуть, що ж це дуже велике навантаження. Ні, але команда, вона 24/7 працює зі своїми паліативними пацієнтами. І як показала практика вже в минулому році в Харківській області, це дуже якісно. Надання допомоги паліативної наші пацієнти відмітили те, що їм не потрібно їхати в лікарню, це про мобільну паліативну допомогу. Їм не потрібно, знаєте, як оббивати пороги, як це було раніше. Ні, вже медицина прийшла до них і допомога прийшла до них додому. У мене є дуже гарний приклад, наш богодухівський лікар, який мало того, що це Богодухів і села навколо. І коли ми з ним спілкувалися, в нього горять очі. Він каже, ви знаєте, я ж не можу так. Я вже, каже, якщо в мене вихідний, я відклав телефон на півгодини, я вже не можу зрозуміти, де мій телефон, чому він не дзвонить. Він їздить власною машиною до своїх паліативних пацієнтів, і якщо в пакеті прописано, що він має відвідати фізично один раз на тиждень, а далі він може застосувати телемедицину, він каже, ні. Я виїхав зранку, наприклад, і поїхав, об'їхав всіх. Потім приїхав на прийом, бо він ще працює як первинна ланка, ніхто з нього цього не знімає. І, знаєте, на таких прикладах я розумію, що все не втрачено. Кожному пацієнту призначається той знеболювальний препарат, який буде працювати з ним індивідуально. Для того йде моніторинг, скільки саме цей пацієнт витримує на цьому препараті, щоб не передозувати, не недодозувати, а саме дати нормально. І наступна найкраща практика, як на мене, на сьогодні, це введення медичного канабісу. Введення законодавством, введення в паліативі. І ми навчаємо зараз наших лікарів тому, як його приміняти. Бо також був тригер. Вибачте, але в медичній сфері також багато тригерів, багато, скажімо так, страшного, що канабіс – це лише наркотик. Ні, медичний канабіс, він дає знеболення, він дає м'який ефект. І, як на мене, це дуже такий значний крок в знеболенні взагалі і в паліативі в частності. В нас він вже введений, документально, юридично закріплений, і потроху він вже приміняється і дає позитивні результати. Бригади паліативної ще не можуть його призначати, бо ще немає підзаконних актів, скажімо так. Але вже на стаціонарній медичній допомозі він призначається на Знаєте, як варіант апробації. І, на мою думку, вже з осені він буде більш широко залучатися і застосовуватися. В паліативі ми кажемо саме про наркологічні знеболювальні, які є рецептурними, які є дуже дієвими. В великих містах це не є проблемою, бо в нас є програма реімбурсації, коли пацієнти можуть отримати ліки або повністю безкоштовно, або за якийсь відсоток. Але є такі категорії лікарів, які також, знаєте, як перейшли вік 50. Вони ще бояться призначити це наркотичний аналгетик, бо він є рецептурним, він є контрольованим. І, на жаль, багато паперу. Електронний варіант заповнення документів, паперовий варіант заповнення документів, і це є як варіантом, знаєте, як стоп для лікаря, бо молоді вони швидше адаптуються, вони скоріше це призначають. Наступна проблема – це сільські райони. У сільських районах або немає аптеки з необхідними ліками, їх потрібно замовляти, чекати, а знову ж таки рецептурні ліки не завжди приїдуть. На сьогодні є така дуже важлива місія – це аптека, яка їде до вас. Якщо ми можемо це надати, то, будь ласка, в нас немає проблем. А якщо є проблема, то це вже пацієнт, який страждає від болю. А в цьому випадку ми стикаємося з тими, що беруть таких пацієнтів і везуть до стаціонарів, привозять і кажуть, зробіть що-небудь. Якщо ми кажемо про медичний канабіс і його застосування, то тут ми беремо досвід європейських країн, таких як Великобританія, Голландія та Німеччина. Вони його вже широко впроваджують і на етапі навіть первинної медичної допомоги, те, що на сьогодні в нас називається мобільна паліативна допомога. Пристосування медичного канабісу в стаціонарній паліативній допомозі, бо ще нашим лікарям потрібно зрозуміти, як з ним працювати саме в наших реаліях. Є позитивна динаміка, і вони кажуть, що вони краще переносять саме медичний канабіс, ніж ті рецептурні препарати, які були раніше. Бо якщо ми вже кажемо про наркотичні, вони і мають і побічні ефекти, і індивідуальну непереносність, тому всі знеболювальні, вони індивідуального призначення. Лише індивідуального. Ми не можемо казати про те, що всій групі людей ми призначимо одне і те саме в одному і тому ж дозуванні. Це неможливо.
Найчастіше паліативна допомога – це саме психологічно. Вони поговорили, вони вирішили питання або зняли якісь страхи. Бо найчастіше на сьогодні страхи, на жаль, що бомблять наші літні люди, вони лякаються і на цьому фоні і підвищення тиску або навпаки зниження, і виклики екстреної допомоги. І що найцікавіше, що навіть кількість викликів екстреної допомоги для такої верстви людей, як 70+, 65+, воно знизилося з саме роботи паліативних команд, бо вони знімають майже всі питання. У нас в Харківській області є 10 закладів охорони здоров'я, які вже надають цю допомогу, і ще 6 закладів, які хочуть надавати допомогу, вони для цього вже все зробили. І ми охопимо майже всю Харківську область, за винятком таких регіонів, там, де дуже палять, але там майже немає таких людей, які потребують, вже всіх вивезено. Якщо у відсотках ми кажемо, то на сьогодні за 2024 рік плюс 35% людей, які звертаються саме 70+, саме така паліативна допомога їм потрібна. На сьогодні, якщо ми беремо, то на одного лікаря припадає мінімум 20 паліативних пацієнтів. Це дуже багато з умовами того, що ми маємо, але, на жаль, на сьогодні ми з цього не можемо вийти, бо війна, наші молоді лікарі не всі хочуть їхати в область, не всі навіть в Харкові хочуть залишатися, бо ми робимо випуски, а цей випуск йде за розподілом, і вони обирають більш безпечні регіони. За це ми не можемо їм сказати, що вони не праві. Кожен бере для себе. Але ті, хто залишається, вони надають якісну допомогу, вони її надають. Як мені один лікар з Богодухова сказав, ви знаєте, я майже не бачу свою родину, але я пам'ятаю кожного свого пацієнта, і вони завжди на зв'язку. Так. Дуже приємно і, мабуть, важливо, на сьогоднішній день приватна медицина також надає послуги паліативної допомоги. Покрити все намагаються, але це намагання, вони йдуть силами лікарів. І про що ще кажуть наші лікарі, що якщо б цей пакет коштував трошечки дорожче, вони б могли залучити людей. Але спеціалізація, паліативна допомога, лікар паліативної допомоги, цей проєкт вже в МОЗі є. І він з 2024 року активно лобіюється, і якщо все буде добре, на момент прийомної кампанії в вузах 26-го року він вже буде, бо це потрібно. Є предмети хоспісна допомога, тому навчання вже йде, і воно йде вже роки 3.
Залишилося лише варіант, що в дипломах ми зможемо писати саме лікар паліативної допомоги. І ще, що потрібно, потрібно розуміння суспільства. Потрібно трошечки змінити відношення. Воно міняється, але, знаєте, так, зі скрипом, особливо ці 65+, ці пацієнти, вони ще, знаєте, як тригер для них. Паліатив – це все. Ні, паліатив – це життя, це якісне життя. Ми не кажемо, що паліатив – це останні агональні стадії, останні дні або останні години. Паліатив – це якісне життя кожного дня. І це може бути і 10 років, і 20, і навіть є такі випадки, є такі історії, що людина з паліативним діагнозом, вона 40 років знаходилася в стаціонарі, а потім була виписана додому. Але ще в нас є такі проблеми, як нерівномірність доступу. Знову наголошую, що місто і село – великі проблеми, велика різниця в доступі. Кадровий голод. Кадровий голод, на жаль, на сьогодні, якщо ще до військових дій ми могли казати, що кадровий голод по області, не в місті, по області був 20%, на сьогодні, на жаль, 50% нам не вистачає. І, на жаль, на сьогодні ми ще маємо бюрократичні бар'єри, бо потрібно оформити документи, соціальні служби, медичні, але, знову ж таки, є плюс, не лише мінуси. Наші громади на сьогодні допомагають. Вони призначають соціального працівника, який допомагає родині оформити всі ці необхідні папери, електронні документи для того, щоб зробити менше бар'єру. Перше, це потрібна наша перемога, бо гроші йдуть зараз в усі напрямки і не завжди вистачає. Друге, це потрібно саме заохочення лікарів для того, щоб вони це надавали. Вибачте, але за зарплату в 15 тисяч гривень або 7 тисяч, як виходить молодий лікар, ну, не всі захочуть. Тому фінансування – це підтримка, перш за все, медичної служби, соціальної служби для того, щоб була ініціатива, була активність. В них має бути мінімум 2 лікарі з підготовкою паліативна допомога. І на кожного лікаря, якщо ми кажемо 2 лікаря, мінімум 2 медсестри, тобто 4 медичні сестри або медичні брати, середній медичний персонал. Має бути психолог, має бути соціальний працівник, але це питання вирішується не в самому закладі охорони здоров'я, а саме в громаді. В громаді є соціальний працівник, в громаді є психолог і духовник, вони вже входять в цю команду. І має бути набір для медичної допомоги необхідний, але в наших закладах охорони здоров'я це є.
На сьогодні ви можете дізнатися про це на сайті самої лікарні в розділі «Публічна інформація». Вони вивішують ті пакети, які вони взяли. По області це Песочинська громада, Височинська громада, Коломак готувався, але ще документи на розгляді. Це Золочівська громада, по області також Богодухівська громада. І в Богодухові є ще лікарня сімейного лікаря, приватна, яка також надає послуги паліативної допомоги, і цей пакет їм надано саме в 2025 році. В Зміївській громаді, Ізюмській, якщо не може користуватися інтернетом або не хоче, чи ж наші пацієнти, можна зайти до реєстратури і задати це питання. Його направлять до людини, яка саме опікується пакетом НСЗУ, які отримані. Для того, щоб звернутися за паліативною допомогою, достатньо історії хвороби. Тобто пацієнт звертається і вже лікарі оформлюють або соціальна служба оформлює. Це залежить від того, за яким маршрутом він пішов. Тому якщо підсумок – це паліатив, це якісне життя людини.